Вітаю, друзі! Маємо новий виклик для віруючих людей, який сьогодні буде стояти перед великою кількістю чоловіків. Це базова військова підготовка для студентів. Вже з вересня 2025 року запускається базова військова підготовка. Непроходження базової військової підготовки слугуватиме підставою для відрахування із навчального закладу, а відрахування слугуватиме підставою для проходження уже базової військової служби. Проходження же військової підготовки, базової військової підготовки студентом слугуватиме відповідно надання йому статусу військовозобов'язаного та прийняття присяги. Свого роду замкнуте коло. Тому про те, як варто поступати, як діяти, до чого готуватися, які документи вже слід готувати, я про це розкажу в наступному відео. І тому прошу поставити дзвіночок на каналі і не пропустіть наступний відеоролик. Надзвичайно актуально для всіх студентів, які не можуть використовувати і застосовувати зброю. Слідкуйте за каналом і прямо зараз підпишіться. Буде дуже актуально і цікаво.